Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми знаходимося в саду яблуневому. Ось у нас цілий ряд яблунь сорту Джонаголд. Як бачимо, навантаження досить солідне. Дерева старі вже, більше двадцяти років їм. Як бачимо, по стовбуру видно, які це вже дерева. Навантаження, ще раз повторюю, дуже гарне. Ми їх вберегли від весняних морозів, але прийшла осінь і пішли дощі. Тиждень йшли дощі, нас не переставали, а тому ми маємо ось такий вигляд деяких яблучок. Полопали. Звичайно, є й дуже хороші, без проблем, але дуже багато й полопало яблук. Ну, маємо те, що маємо, як ми кажемо. Дякуємо і за це.